Новий шкільний автобус в громаді. До Південного прибув автобус для школярів двадцять сьомого листопада. Транспорт розрахований на двадцять два учня і має підйомник для дітей, які пересуваються на кріслах колісних. Автобус може одночасно вмістити два таких крісла. Транспорт буде знаходитись на балансі ліцею номер два. Він є опорним закладом в громаді. Наразі до навчальних закладів Південне добирається сімдесят п'ять учнів.
До цього моменту ми орендували автобус Южтранс, нам оренда, ну, то есть, тобто ми, у нас договор, договір з Южтрансом, і сімдесят п'ять дітей ми кожного, кожен день ми підвозимо до шкіл міста, різних шкіл. двадцять три дитини у нас навчаються за межами там міста більше, ну там Біляри, Григорівка, Булдинка. І п'ятдесят два учня ми підвозимо від Міза. І тому зараз буде проще, краще, умови покращуються, ну, дуже приємно.
На отримання нового автобусу поїхали міський голова з заступницею двадцять п'ятого листопада. Фото з вручення ключів були розміщені на офіційних сторінках органів влади в соцмережах. Окрім Южненської громади, нові шкільні автобуси отримали Балтівська міська рада, Василівська та Фонтанська сільські ради, Буджацька селищна рада. Транспорт був куплений п'ятдесят на п'ятдесят у співфінансуванні місцевого бюджету з Одеським обласним бюджетом. На цей транспорт управління освіти очікувало понад три роки.
Сьогодні ми маємо таку гарну новину. Ми отримали шкільний автобус. Це буде другий шкільний автобус в нашій громаді. Перший нам дістався, коли передавали, приєдналася до нас Сичавська, то у них був свій автобус, і ми, по суті, їх отримали разом з автобусом. Але у зв'язку з тим, що у нас в сільських школах немає десятих-одинадцятих класів, нам потрібен був ще один автобус, і заявки на нього ми подавали протягом трьох років. По співфінансуванню, тому що це є програма, і за умовами співфінансування можна було такий автобус отримати. Але громад багато, особливо сільських громад, тому, звичайно, що і черга на ці автобуси була дуже великою. І от ми цей автобус з минулого року вже чекали, коли нам вже пообіцяли точно, що так, ми отримаємо. Ми чекали, передбачили співфінансування з міського бюджету. З міського бюджету на цей автобус ми витратили два мільйони гривень, перерахували його до, їх до обласного бюджету, і обласний бюджет ще приблизно п'ятдесят відсотків додав, тобто загальна вартість автобуса близько чотирьох мільйонів гривень. Тендер на закупівлю оголошувала обласна рада, і область закуповувала ці автобуси і потім передавала нам. Тому цей автобус куплений у співфінансуванні п'ятдесят на п'ятдесят. У нас ще є автобус, який ми орендуємо.
як діти називали його, зелененький, то швидше за все цей автобус ми залишимо для пересування дітей з Мізу до міста Південного.
Маршрут автобусу пролягатиме так: Григорівка, Булдинка, Нові Біляри, а далі Нові Біляри, Південне. Запустити шкільний автобус планують уже на початку другого семестру.